Всім привіт! Мене звати Микита Шиманський. Я дипломований актор театру та кіно, а за професією я диктор. І це наш канал «Голос», де ми хочемо вас навчити правильно використовувати вашу мову, щоб ви не боялися говорити, щоб ви не боялися виступати. Ми спробуємо позбути вас усіх ваших страхів. А зараз давайте зрозуміємо, що ж таке мова. Мова – це спосіб самовираження. Дехто за допомогою мови змушує усю країну воювати проти всього світу. За допомогою мови людину можна ввести в оману, зацікавити, здивувати, закохати, безліч емоцій і все завдяки вашій мові, вашому голосу. Але все не так просто, як здається. Щоб викликати позитивні емоції,
А може, навіть і негативні.
вам потрібно пройти шлях у розвитку вашого голосу. І саме для цього я тут. І мої уроки будуть направлені на те, щоб ви перестали боятися свого голосу, щоб ви вільно, впевнено могли використовувати найголовніший спосіб самовираження людини. Багато хто з вас вважає свій голос некрасивим, у когось погана дикція, хтось гаркавить, шепелявить. Всі ці проблеми можна вирішити. І я вам в цьому допоможу. Давайте почнемо з маленького, але дуже важливого правила. Як правильно назвати себе? В основному всі ще зі шкільних років звикли казати прізвище, а потім ім'я. В умовах школи, інституту чи якоїсь роботи це прийнятно, бо так легше вас знайти у журналах чи списках, але крім цього ми спілкуємось з людьми. І якщо ви з кимось знайомитесь, починайте з імені, а потім з прізвища. Таким чином ви підкреслите свою індивідуальність та цінність вашого імені. Порада друга. Не опускайте свою голову, коли говорите. Згадайте, коли хтось говорить та опускає голову, і чи то думає, що сказати, чи соромиться, неважливо. Просто тримайте гордо піднятий ніс, дивіться на свого співрозмовника, чи тримайте поглядом усю компанію. Таким чином, людям буде легше вас сприймати, і ваші слова зможуть досягти своїх цілей. Бо коли ви говорите з опущеною головою, ви відправляєте усю енергію в землю, і в такому разі ви будете просто нецікаві. І порада третя. Осанка. Найпоширеніша проблема сучасної людини. Давайте зараз відсунемо мовне мистецтво і звернемося до медицини. Погана осанка негативно впливає на ваш хребет, викривляючи його, порушує кровообіг, веде до зміщення органів, порушуючи їх нормальну функцію.
Але чим же заважає погана осанка в побудові голосу? Вона заважає діафрагмі, дуже важливому органу, без якого неможливо побудувати хороший голос. Бо для побудови голосу треба дві речі – дикція та дихання. І діафрагма виконує дихальну функцію. В майбутніх уроках я вам більше розкажу про діафрагму та як правильно використовувати її для покращення вашої мови. Тому давайте просто не забувати про те, що спину треба тримати рівно. Бо навіть якщо відкласти все, що я казав вище, красива осанка показує вас з кращої сторони, демонструє вашу впевненість, гордість, розум, і таким чином ви будете більш приваблюючим для оточуючих. Що ж, ось і три маленькі поради, котрі вже допоможуть вам зробити перші кроки на побудові вашого голосу. А про дихання, те, як працювати над вашою дикцією, логічним говорінням та читанням, я розкажу вам у наступних відео. А якщо ви взяли щось новеньке і хочете більше, підтримайте нас лайком та напишіть у коментарях те, що цікавить саме вас. І з часом ми дамо відповіді на усі ваші запитання. Тому підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб бути першим, хто зможе покращити свою мову і себе. А з вами був я, Микита Шиманський. До нових зустрічей!